Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук З. З, З, З. Який це звук? Він приголосний. Є перепона для видихуваного повітря, язик та зуби. Вимовляємо твердо чи м'яко? З. Вимовляємо твердо. Звук З твердий. Позначаємо його однією рискою. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук З. З. Горло дзвенить, вібрує. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук З приголосний, твердий, дзвінкий. Чудово! Це буква З. Так ми позначаємо звук З на письмі. Розглянь її. З завиток на завиток. З закривається замок. Серед інших маленьких букв знайди букву З. Порахуй всі букви З. Скільки букв З ти нарахував? Їх 3. Все правильно. За вікном заховалися слова. А щоб дізнатися, які слова там заховалися, додавай склад «за» до мого складу. Ко, додавай «за» і вийшло слово коза. Коза. Знову додавай «за». Ро, за. Вийшло слово роза. Залишилось останнє слово. Додавай за. Ва, за. Вийшло слово Ваза. Чудово! Так тримати. Це схеми, на яких позначено місце звука З в словах. На початку слова та всередині слова. А це картинки, в назві яких є звук З. Давай дізнаємося, визначимо, яка схема до якого слова відноситься. Для цього треба визначити місце звука З в цих словах. Козак. Звук З у цьому слові знаходиться всередині слова. Все правильно. Зуб. Де знаходиться звук З у цьому слові? Він знаходиться на початку слова. Все вірно. Так тримати. Це ваза. Називай всі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Ваза. Перший звук В. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука В. Ваза. Це звук А. Він голосний, позначаємо його кружечком. Назви звук після звука А. Ваза. Це звук З. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Ваза. Це звук А. Він голосний, позначаємо його кружечком. У нас вийшла звукова схема слова ваза. А це на звуковій схемі звук З. Все правильно.
Це гра «Магазин». В ньому продаються картинки ВАЗА, козаки та рози. Для покупок ти маєш дві монети. За них ти зможеш купити картинки, в назві яких є два склади. Поділи слова на склади і дізнайся, які картинки ти зможеш купити. ВАЗА. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Козаки. Скільки складів у цьому слові? Три склади. А скільки складів у слові рози? Два склади. Які картинки ти зможеш купити за дві монети? Це рози та ваза. Чудово! Розкажи Зої, де стоять квіти. Квіти стоять у вазі. Скільки слів у цьому реченні? Квіти стоять у вазі. У цьому реченні чотири слова. Викладаємо схему речення, у котрому чотири слова. Чудово! А тепер скажи, перше слово в реченні ми пишемо з великої літери, а в кінці речення ми завжди ставимо крапку. Здорово! З яким звуком ми сьогодні познайомилися? Це був звук З. Який це звук? Приголосний, твердий, дзвінкий. На звуковій схемі ми позначаємо його однією рискою. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!